Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб трошечки побитися з бандами. З різними бандами і, в принципі, побитись не просто так, а викликати когось із них на дуель. Якщо в мене вийде це зробити, і якщо я програю, то я, в принципі, буду не проти дати переможцю трошечки грошей. Тому що, ну, чом би і ні. Це не дуель на гроші, можна так сказати. Тому що, якщо я виграю, то я не буду в нього просити грошей, в принципі. Я викличу його на дуель чисто на інтерес. Якщо він мене перемагає, то він красавчик і все. І я йому даю бабки, в принципі. Але якщо він програє, то він програв і все. І програв. І нічого страшного в цьому нема. От, тому що просто так гроші я вже втомився роздавати. Я, в принципі, буду дуже не проти, щоб просто взяти і з кимось пострілятись. Давно я не стрілявся, просто так стрілятись і когось убивати я не хочу. Я хочу це зробити тако осознано, щоб чувак знав, що я буду з ним битися. От, щоб не було ніяких претензій потім до мене, і щоб, в принципі, все було чікі-пукі. Правда, аби ще тільки не втопити машину по дорозі, було би взагалі суперово. Так, а тут у нас є водичка. Давай отако легесенько, помалесенько виїдемо, щоб все в нас було хорошенько. В общем-то, що хочеться зробити? Зараз ми їдемо в Гостомель, тому що в Гостомелі саме ближче у нас є банда, та й в принципі я тут дорогу знаю, <laughs> як мінімум. І це говорить про те, що в цілому я зможу нормально так з кимось там договоритися. Взагалі-то. Ну, я можу попробувати договоритись, але як там буде на ділі, я, якщо чесно, ще поки що не знаю. Але я впевнений, що договоритися в мене хоч з одним, то точно вийде. Так, де ми є? Ми майже в Гостомелі, значить, хорошо. Значить, це суперово і все кайфово. Поїхали, щас когось знайдемо. І, в принципі, неважливо, чи це буде підписник, чи це буде не підписник. Мені, <clears throat> якщо чесно, без різниці. Може, просто рандомний чувак. Мені байдуже з ким пострілятись, я просто хочу спробувати пострілятись. І все. Цього мені буде з головою. От, але ж просто так стрілятись то не можна, поняв? Треба, ну, якщо стрілятись, то треба так, щоб договоритися з чуваком і це все обсудити, і тоді можна буде, в принципі, і пострілятись. Ось стоїть якийсь чувачок на кабані, Ензо Ескобар. Я не знаю, хто це, але він якийсь такий в масці чувачок. Йоу, ти тут? Ензо? Слухай, таке прохання до тебе. А не хочеш просто пострілятись, як в дуель? Ну, просто так.
Та ні, спасибо.
Ти так не хочеш, да? Може, ти знаєш, хто був би не проти?
Та тут бігав один, ну він вже в лікарні.
А, <laughs> я поняв. Ну ладно, тоді добре, давай, я поїхав.
Давай, удачі.
Бач, ну, прийняв він мене тепло, але, звісно, постріляти зі мною він не хотів. Тут чуваки спавняться, якщо я не помиляюсь, значить, у них там зброї точно нема. Коротше, поїхали ми, значить, тоді в сторону до армії, тому що, хоча в армії там чуваки, напевно, не захочуть, тому що вони там будуть при виконанні і, скоріш за все, їм такого робити не можна. Ну, можна, звісно, приїхати попитати, в принципі. В принципі, можна попробувати, але я точно не впевнений. Ну, а якщо ви хочете просто так отримати купу бабла, то все, що вам потрібно зробити, це відкрити меню, потім нажати восьмий пункт, використати промокод, ввести промокод, написати сюди Саня Ков, Нажати кнопочку далі, і вам начислиться 200 тисяч гривень. Не на якийсь бонусний баланс або ще щось. Це реальних 200 тисяч гривень на баланс ваш, і ви зможете прикупити собі або тачку, або квартиру, або просто купу зброї. В принципі, цього теж буде достатньо. Але, кстати, і тут людей зараз, на жаль, немає. Значить, треба подумати. Треба подумати, що нам з цим всім зробити, тому що поки що, якщо я не можу знайти людей, значить, мені треба їздити ще по бандам. Значить, нам потрібно відкрити навігатор, база організацій, угрупування і Салтівська братва. Ну, як варіант, це ж вона. А, це вона є Салтівська, поняв. Значить, сюди ми не їдемо. Ми там тільки що були. Бази організації, угрупування. Давай в Печерську братву поїдемо. Печерська братва у нас знаходиться, походу, десь в Житомирі, якщо я не помиляюсь. Да, прямо в Житомирі. Коротше, туди мені ще їхати і їхати, але сподіваюся, що когось я точно знайду. Можливо, можна просто поїздити по Києву, знайти якихось чуваків заряджених і з кимось із ними договоритися. Можливо, так буде швидше і легше. Але, ну, щас по дорозі заїдемо в Київ, побачимо. Можливо, реально щось то я точно там і знайду. А можливо, і ні, хто зна, хто зна. Так, це, як я розумію, щас уже Київ у нас. Давай ще по Києву катнемося, можливо, ми реально когось знайдемо в Києві. Чом би і ні? Ось у нас лікарня, тут ще щось, магазинчики всякі різні. Ось є чуваки, давай до них підійдемо, попитаємо і будемо, в принципі, знати, готові вони чи ні. А де вони, я й не знаю. Вони, походу, в будинку, ні? А, ось стоять. Ось стоять. Олександр Прі. І чувак помер. Олександр, слухай, а ти не хочеш попробувати дуель замутити? Ну тако, просто так. Просто так, чисто дуель. Там з любої зброї. Пістолети, автомати, що захочеш. Просто тако дуель, тако, раз на раз. На просто так. Що таке? Кажу, дуель не хочеш зробити просто так? Чисто дуельку. Я не знаю, можливо, він мене не чує просто. Пивозавр, у нього футболка. <laughs> Давай йому напишемо ще. Отако. Дуель не хочеш? На пістіках. Не знаю. Давай! Просто так. Просто так. Чисто, чисто, просто так дуель на пістіках. Ну давай, все. Пішли, відійдемо. І зараз буде у нас жорстка дуель. Питає тут? Да. А де ще? Що, ще кудись їхати, чи що? Так, він почав стріляти. Опа. Ну він, походу, свалює, походу, в нього кулі кінчились. <laughs> Походу, реально кулі кінчились. Опа. Так ми договорилися з ними! Ми ж договорились! Ми ж договорились за дуель, яка в'язниця? Влад Колос. А як мені їм написати? Почекай. Надо писати репорт, походу. Я ж домовився за дуель. Відправити. Так, я на першому місці в черзі. Щас подивимося. Ну це вообще наглость, ні? Чувак же погодився. Ми ж, ну, ми договорилися, що ми це зробимо. Це ж не просто ДМ. Ми зробили дуель. Хіба так не можна? Можливо, я не правий, можливо, так дійсно не можна, але я думав, можна. Ох, цей Влад. Постійно мене, блін, в тюрму садить. І не відписує, прикинь. І мені 30 хвилин тепер в'язниця сидіти. Йоханий бабай. Але я би переміг в дуелі. Ти бачив, у мене 44 хп, а в нього ще нічого не було. І в нього ще й кулі кінчились. Ну я далі вже не хотів його вбивати. Типа, він просто втік, значить він, типа, програв. Ну в цілому не важливо, хто там програв, хто виграв. Важливо те, що мене щось посадили в тюрму. Давай йому ще раз напишемо. Вітаю, не зрозумів вашого питання. Поняв.
Давай, давай йому далі напишемо. Так. Я домовився з людиною за дуель, ми її провели, і мене посадили в тюрму. Давай подивимося. Тільки вже мені Ярослав відписує, поняв? А посадив мене Влад Колос. Мене інший адмін посадив. Вітаю, не було відігровки на резинові кулі. А, мені Влад Колос уже відписав. Вітаю, не було відігровки на резинові кулі. А розкажіть мені, як це правильно зробити. Розкажіть мені, як правильно це робити в подальшому. От, щоб я цього. А, подавати скаргу можна раз хвилину. Почекай, я не можу її тепер написати. А, ось Влад Колос прийшов. Часом мені, можливо, розкаже. Влад, моя розкажеш, як правильно, бо я, чесно, не знав, що є така двіжуха. Щоб я в слідущий раз, ну, не попався на таку теж двіжуху, то моя розкажи мені, як правильно за ці резинові кулі, можливо, щось треба писати. Часом він мені просто розкаже, ось. Вітаю, треба відіграти не перед початком дуелі. А, ну, навірно, він хотів написати це перед початком дуелі. А, резинові кулі в ящику. Поняв. То може ти мене випустиш на перший раз, щоб я цього. <laughs> Щоб я. <laughs> Типа, ну, типа, я не знав, там, приснилось, такого не було. <laughs> Резинові кулі в ящику, взяв кулі в руку. Я поняв, треба отако робити. Я поняв. Ну ладно, далі розбиратись з відігровкою. Я думаю, да. А якщо я просто це буду в voice chat казати, то так не пойдет. Надо именно писати. Все, тоді хорошо, тоді я буду так робити. Ну, було б класно, аби ти мене випустив. Гарної вам гри та дня, не можу, на жаль. Ти чого ти смайлик улибаючийся кидаєш, як ти не можеш мене випустити? Як мені вийти звідси вже? Ще півгодини, йо-моє! Ще й либиться цим смайликом своїм. А вийти мені як? Півгодини сидіти надо. Капець. Правила для всіх одні. Ну я поняв, я поняв. Ось, кстати, цей пивозавр, з яким я бився. Він не проти був. Він согласився. Він казав, що окей. А ні, це другий. Це якийсь Іванчик, а то був Олександр. Да, конечно. Капець. Коротше, на силу випустили мене з тої тюряги і, якщо чесно, не сподобалось мені <laughs> робити дуелі, бо <laughs> треба розказувати, що там давай резинові пулі, туди-сюди. В общем-то, щоб не було ніяких халеп, треба зараз робити все по-нормальному. Тому давай спробуємо зробити, коротше, нормальну таку, можна сказати, солідну дуельку уже на резинових пулях, щоб мене не посадили в в'язницю. А то ну йо в пані, якщо чесно, не хочеться сидіти постійно в в'язниці, хочеться знайти чувака і сказати йому: старина, давай там туди-сюди, резинові пулі в мене є, в общем-то, ну, зробити все, типу, як правильно. І тоді, по ідеї, не буде абсолютно ніяких проблем. Правда, для цього треба буде знайти людину, і я якусь першу ось бачу прямо, прямо, прямо. І тільки аби не пролетіти отут це все діло. Отако перепригнути і. Ось до він, да? Ну в нього, напевно, пушки нема. Йоу, старина! Ти живий? Ну, нікнейм у нього вообще солідний. У цього дядька нікнейм прям, прям, прям хороший. <laughs> Ладно, пішли шукати другого, бо це якийсь на контакт не сильно йде. Мені треба солідний дядько, в якого є ствол. І ось до я бачу чуваків із фракції.
Кілька. Прям сразу в Одесі, давай сюди до них. А, він якраз на угонки щас працює. Йоу! А ніхто не хоче дуель просто так замутити на резинових пулях? Я. Ну, сідай, сідай, сідай в машину, поїхали, від'їдемо. Все, ось так от і набираються люди. В принципі, я думаю, що не буде ніяких проблем. Пише, може, на бабки? Ну, я взагалі думав просто так, але якщо ти хочеш на бабки, то, ну, на яку суму ти хочеш? А ти довго граєш? Ну, да, довгенько, довгенько. Довгенько граю. <laughs> Понятно, пише. Ні, якщо хочеш на гроші, то можна і на гроші. Ну, на якусь таку не сильно велику суму, там, тисяч 50, може, поняв. Щось типу такого. От, а якщо можна, то можна просто так вообще. Просто я не зможу передати гроші, ну, так, типа, з руки в руку, прийдеться в банк їхати. Оце хіба що. Бо в мене ліміт. Я можу, якщо хочеш, то можна просто так чисто вальнути, чисто, ну, такого, поняв, на інтерес. Треба по пістолет. Ну, поїхали по пістолет тоді. Щас завезем чувачка по пістіка, поняв? <laughs> Тільки ж ти поняв, ти бери пістік на цих, на резинових кулях, бо, ну, ми бойовим не стріляємо. У мене є преимущество, у нього, поняв, у нього мало хп. Там один більше нема. Ну да, йди бери, йди бери пістіка. Щас він сходить, візьме пістіка, він, навірно, давненько грає, у нього, поняв, скінчик такий солідний, і, в принципі, я думаю, що ми можемо щас і програти. <laughs> Але, в принципі, то таке діло. Я не особо старався виграти там чи старався програти. Мені головне сам інтерес, поняв, тако чисто дуель на бабки. Або просто так, дуель на інтерес. Мені цікаво, наскільки я сильно можу постріляти. Бо якщо я можу розвалити, то це хорошо, в принципі. Но я можу і не розвалити. Хто його знає, що я там можу зробити. У мене хоч є якийсь там пістолет, інвентар. А, у мене є пістік, да. Ну все, в принципі, давай зараз заїдемо на якусь площадку рівну, та й, в принципі, можна там і почати, да? То ми в итогі як? Ми просто так, да, типа валимося. Просто так, типа, дуель, і все. Все хорошо тоді. Тоді я достаю пістіка, заряджаю його. Так, 15 куль. Є. Все, 15 резинових куль я достав. По суті, я готовий. Пише, що він без РП, я, в принципі, понімаю. Я би без РП теж валив, але мене потім можуть посадити. А, він уже стріляє. Ой, да. Надо було битись, <laughs> надо було на гроші валитись. Старина! <laughs> Я не очікував, що буде так швидко. Я думав, ну, я йому просто з пістіка роздав, він упав. Ну, коротше, я якийсь хитрий чувак, або мені везе, я не знаю. Ну, <laughs> щось ми чувака розвалили швидко. О, він появився. Капець. А як ти тут появився? Ти можеш якось лайфхак мені розказати? Ні, я не знаю, як появлятись, коли мене вбивають. Іменно в тому самому місці, поняв? Розкажеш мені? Блін, тачка пропала. Пише, підкинеш на машину? Типа, ну, в мене машина пропала, як я тебе підкину? Він поняв, він, коротше, грошей просить, а я на дурачка падаю. Гроші. А, та в мене ліміт, я не знаю, чи я зможу тобі дати, давай щас попробую. Ну, я думаю, що у мене ліміт, щас попробую. Отако ось. Можу? Да, можу, все. Оце вже тепер у мене вже точно ліміт. Так що, розкажеш, як ти заспавнився? О, щас розкаже лайфхак жорсткий, чуваки. Я потім також можу потім використовувати оцю всю інформацію, поняв? Коротше, коли тебе виходиш скоро, закриваєш вікно і перезаходиш ти тут. А, я поняв. Коротше, коли тебе повалили, ти типа закриваєш ігру, заходиш заново і вибираєш місце там, де вийшов, да? І ти заспавнився. Я поняв, Фігово. Да. Ні, нормальна движуха. Що, давай ми ще разок постріляємося? Тако чисто на коня. Ну не знаю, ти одного разу вбив. Ну в тебе хп було не повне, поняв? А зараз у тебе повне. Можна попробувати. Все, так, він погодився. Так, він стріляє. І я стріляю. Патрони! Він попав по мені. А я не знаю, чи я попав. Я попав. Патрони. Інвентар. Пушка використати. 15. Так. О, я попав ще раз! Я вбив! Хо-хо-хо, хорошо. Патрони, правда, кінчились, трошки мене це, звісно, підмахнуло. І бач, гравець на паузі, він сразу, типа, закрив вікно і заходить щас заново, поняв? І він зайде, він тут появиться. Обалдеть, нормальний лайфхак, я хочу тобі сказати. Це прям реально солідно. Бач, він пропався. Да. Ну, резинові пулі валять. Резинові пулі сила. <laughs> Я сподіваюсь, мене тепер в тюрму не посадять уже. <laughs> Я вже тепер все время буду про ці резинові пулі говорити. Ні, ну непогано так ти валиш. Ти по мені попав. Раз чи два, я не пам'ятаю. У мене 50 хп осталось. А ти по мені не стріляв, коли я, типа, заряджав пулі в пістолет? Чи ти просто не попадав? Ні. А, ти мені фору дав. Ну, ладно, теж непогано. Ну, добре тоді, давай, побіг я. В общем, друзі, що хочеться сказати? Трошечки ми пострілялися з Євгеном. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос. Вводьте промокод і всім пока-пока.